Ми переходимо до нової теми, що впливає на успішність салону. Тема причудова, оскільки ви всі працюєте в салонах. Ну, розповідайте.
Його розміщення.
Саме важливе, давайте напишемо. Розташування.
Зовнішнє брендування.
Зовнішнє брендування. Ще що?
Внутрішній інтер'єр. Парковки.
Реклама.
Парковка. Ще що? Інтер'єр.
Інтер'єр, виставка.
Інтер'єр.
Цікаво, що ніхто не назвав два самих головних фактори.
Менеджер?
Як це можливо?
Ні, це ж ну, а як? Ну, звісно, менеджер.
Як?
Менеджер теж впливає.
Вже добре.
Особливо. Та ясно.
І?
Виставка.
Виставка.
Секунду, які у вас є проблеми?
Автобус. У мене автобус.
Вам треба їхати?
Так. Можна? Я би
Та, ну, ви ж маєте. Але ще тут бракує самого важливого, на мій погляд. Головне, що ви це знаєте, це так дивно.
Вивіска, містобудування. Виставки чи ні? А, інтер'єр.
Клієнти.
Що?
Ні.
Ну кажіть, кажіть.
Ну, потік клієнтів, щоб
Реклама.
Ну, ще реклама треба додати.
Вивіска, реклама.
Рекламу ви слушно згадали, пишемо рекламу. Але ще щось є.
Виставки нема ще.
Ну ладно.
Та інтер'єр це є виставка. Такі у нас
Наталя, у вас багато покупців приходить?
Ну, відносно.
Кількість за місяць можете сказати?
Більшість старих приходять.
А, старі. І це впливає на ваші продажі.
Так, в мене таке. Так, в мене точно.
А чому не кажете?
А, рекомендації.
Це саме важливий фактор.
Угу.
Це саме важливий фактор.
Рекомендації покупців. До них я кажу, чому вивіску не зробите? Та на Чернівцях і так всі знають. І таких ми зустрічали. Ну, мені Сергій Ковальчук розказував про таких у Червонограді. Такі салони є в кожному місті, тому що вони вже мають багато покупців, які приходять по рекомендаціях. Відсотки є умовні. Я їх поставив для того, щоб просто побудувати пропорції. Але погляньте, найважливіше – це рекомендації, друге – це правильне розміщення, а третє – це кваліфікований менеджер. Чому саме така послідовність? Хто мені може пояснити?
Якщо великий потік людей, то ну, менеджер великий буде продавати.
Все вірно, Наталя Люба. Якщо ми глянемо кількість людей, яка приходить в салон, наприклад, стільки, стільки. Це є 10 в день, це є 30 в день. То менеджер з цього пиріжка відкусить стільки. Середній некваліфікований відкусить стільки, дуже кваліфікований, ну, стільки або більше. Оце, що може з'їсти. Тобто менеджер ділить той пиріг покупців на якийсь той кусок, який він може опрацювати. Але якщо їх приходить стільки, навіть дуже хороший менеджер, він все одно 100% не продасть. Тобто, якщо він продає половині покупців, то половина з 30 в доброго менеджера це є 15. А тут 10 покупців в день це є 100%. Тобто саме тому правильне розміщення і рекомендації покупців формують потік клієнтів. Ви бачили фотографії з магазину Apple? Коли там є натовп, там можна багато продати. Це не є гарантія, що ви багато продасте, але коли до вас багато приходять, то є шанс багато продати. Далі відомий бренд. Ми розбирали сьогодні, що бренд викликає довіру, це допомагає продажам.
Ми вернемось до того питання. Я хочу навести вам приклади з галактики комфорту добрих розміщень салонів. Це добрі розміщення салонів, правильно. Добрі вивіски, місце для стоянки для автомобілів, читабельне, ну, місце на людній дорозі, там, де багато людей ходить і їздить. Мають бути вказівники, ну, чого бракує, але я сподіваюся, що швидко з'явиться. Має бути добре освітлення в різну пору дня, тобто, щоб коли темно на вулиці, салон яскраво світився, і зручний час роботи. Це те, що стосується розміщення і вивіски, і це те, що генерує потік людей в ваш салон. За це дбає компанія. Я знаю, що в Галактики є достатньо добрі стандарти і підходи до того, де і які салони відкривати. Найкраща реклама – це рекомендації покупців. Нічого в світі краще не працює серед реклами. Apple одного разу зробила в 84-му році знамениту, ну, в рейтингу рекламістів це номер один телевізійна реклама у світі. На неї потратили кілька мільйонів доларів і показали один раз під час трансляції чемпіонату з американського футболу, наскільки я пригадую. Її показали один раз, але її запам'ятали усі, хто мав відношення до бізнесу і дуже багато потенційних клієнтів. В пресі просто почався бум обговорення того, чи це добре, чи не добра реклама, що вона значить і так далі. Тому не розраховуйте на рекламу. Ваша реклама найкраще – це рекомендації задоволених покупців. Це те, що реально залежить від вас. Наприклад, ось такі покупці. Або ось так. Або ось так. Або ось так. Всі люди дуже є задоволені, бо вони купляють класні продукти. Ви продаєте теж дуже достойні продукти. Єдине, що зробити покупців задоволеними, на це треба час і багато роботи.